Так, не проконтролював, значить, зникло. Ну, зробили ось цю штуку. Ну, тут вона направлена вийшла, а можна робити не направлено. Так само, як і тут, видалимо його взагалі. А візьмемо ось Instance Link. І ось тут уже напишемо transfer data. І клацнувши таким самим чином, значить, можна робити, ну, направлено чи не направлено. Ну, от якщо я поставлю тут от, ну, будь-який там, от, ну, от, можна navigate. Ось цю штуку. Ну, нам не потрібна вона зараз. Це якщо було співробітника компанія, побудувала б так, можна нічого не ставити. Але ж можна тут поставити їх. Ось цей варіант, цей варіант, цей варіант. А <clears throat> qualifier можна поставити ради Бога, як то кажуть. Так, ну, і начебто все. Зараз подивимося, що там у нас є. Ну, залежність. Залежність ми ще зробимо. Mainform SQE, отак воно виглядає. Давайте зробимо. Так, і ще одна діаграмка буде. Зробимо її main form. Так, і SQE. Так, клас. Сюди. SQE. Так, і тут залежність. У нас повинна бути пунктирна лінія. Давайте можна ось так з класу, от так, dependency взяти і протягнути. От, ну, solve equations. Так напишемо для <clears throat> швидкості. Ну і це все, що я хотів розповісти на сьогодні. Так що <clears throat> можна вважати тему розкритою. І будемо на цьому завершувати. На все добре.